Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Вітра майже немає. Хмарки по небу якісь. Сніг обіцяють. Це гарно. дев'ять градусів морозу. Все, я завжди йду на роботу. Сьогодні вже двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, четвер. І це дуже і дуже радує. Бачите, стежечки очищені прямо до асфальту. Гарно. Може сьогодні, хоча бачите, і, і, і тут сніг багато було, але вимерзає. У цьому році дуже, дуже мало снігу. Бачите, там сонечко сходить. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто, ну, як завжди. І непогано, і не гарно. Бачите, вигул собак заборонений. Щось не люблять собак. Е, знов, ну, дружина читала, я не чув. Тривога з вечора була. І навіть і зараз, що в дев'ять була тривога, а зараз ще відбія не було. Таке. Щось вона там. Все красне, щось злетіло, щось полетіло. І каби. Ну, у передмісті. Вибухи гучні, ракети, шахеди. Вже звикли до цього, але гарно було б, щоб все скінчилося все. Ну, так чи інакше, але зими, з-, зими залишилось небагато вже часу. І будемо сподіватися, що і війні скоро кінець. Будемо сподіватися. О, пташки їдять щось, їх тут підгодовують. Що ще розповісти? У хаті тепло. Знову близько двадцяти двох. Водичка є, світло є. Все начебто непогано. Бачите, навіть гарбуза їм дають. Вітамінчики. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім гарного четверга. Всім дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.